Всім привіт! Сьогодні буде таке розмовне відео стосовно того, що взяти новачку, як його перший або другий мотоцикл. Значить, це в мене другий мотоцикл. Перший був в мене МТ Дніпр, на якому я навчився їздити, можна так сказати. Став вибір знайти якийсь більш-менш надійний, переважно це японський мотоцикл. І в мене була сума до 3000 доларів. Що можна купити за 3000 доларів? Ну, зазвичай це якийсь металобрухт. Я почав моніторити такі сайти, як OLX, Авторія. Переважно в цю суму можна було знайти якийсь дуже в поганому стані Hornet. Це був Hornet ще першого покоління. Це можна було знайти катану. І випав дуже непоганий варіант. Це Kawasaki ZX6R. Від Yamaha там нічого толкового не знайдеш в цю суму. І це виявився дуже непоганий варіант. Не дивлячись на те, що це 98 рік на карбюраторах. За мотоциклом дивилися. Мотоцикл був не усосаний. Він був пригнаний попереднім власником. Це був перший власник в Україні. До цього мотоцикл був в Польщі. Виявився дуже непоганий варіант. Що на сьогоднішній день, в 2024 році, можна купити за ціну до 3000 доларів? Серед 600 кубів та майже нічого. Це буде або якась катана, або щось таке. Або ж ви купуєте китайця якогось 250 кубів, 300 можливо. Так, це така філософська тема, що купити: старого японця чи якогось більш-менш нового китайця. Я свій вибір зробив в бік японця. Головне в цьому виборі — це знайти живий варіант. Якщо Ви візьмете японця, який буде усосаний, ви його візьмете, думаючи, що ви його відновите. На це у вас піде дуже багато часу, дуже багато коштів. І в результаті ви не будете кататись, ви будете його ремонтувати. Не раджу такого робити. Краще тоді вже докласти коштів і купити щось більш толкове. Що це за мотоцикл? Це спортбайк, який має ще нормальну посадку. У нього верхні кліпони. Тобто це не поза креветки, як зараз на сучасних спортбайках. Він має десь близько 100 кінських сил, якщо точніше, десь там 98 плюс-мінус, залежно від версії, це Америка, Європа або Японія. Мотоцикл дуже простий, має регулювання задньої підвіски, передньої. Єдина його проблема — це карбюратори, які потребують догляду. І це, звісно, вік. Тобто, якщо ви можете вирішити плюс-мінус всі його потреби, це там чистка, синхронізація карбюраторів, то вік — це така штука, яка може зіграти проти вас. Що я пораджу при покупці такого мотоцикла? Це, звісно, перевіряйте стан двигуна в першу чергу. Візуально потрібно обирати мотоцикл, щоб він був доглянутий. Тобто передивіться всі вузли, перевірте диски, задавайте дурні питання власнику. Якщо цей власник адекватний, він вам все розповість. Цей мотоцикл при покупці власник сказав, що він поміняв всі підшипники в рульовій, в колесах, він перефарбовував раму. По базі українській в нього не було ДТП. Диски я замінив сам. Що я зробив ще після покупки? Після покупки, в принципі, я нічого з ним і не робив. Він у мене вже 3 роки.
В принципі, я не маю з ним ніяких проблем. Тому, хто думає над покупкою собі мотоцикла і думає, чи краще купити японця, чи краще купити якогось китайця, вибір завжди буде за вами. Я не буду радити купляти старих японців. Я просто розказую свою історію, з чим я стикнувся. Я не жалкую. Тому всім удачі, бажаю гарних покупок, гарних мотоциклів, слідкуйте за ними, щоб вони не робили вам голову. Всім до побачення.